Розділ другий. Любов – це наріжний камінь, через який сприймається реальність істини, і через любов усі люди повинні дізнатися, що ви мої учні. Я також використовую меч справедливості, тому багато хто бачить, що я, на перший погляд, маю намір завершити мою роботу без пощади, подібно до Соломона. третя Царів шістнадцять двадцять вісім. Але моя мета, як і його мета, поставити наріжний камінь любові, який виявить правду і покаже, що ви діти того Бога любові, який віддав своє життя, щоб урятувати ваші. Тому ви повинні в цій любові і служити один одному, і навіть віддати ваше життя для служіння іншим, так само, як я віддав життя за вас. Бо я живу, і ви житимете також. Івана чотирнадцять, дев'ятнадцять. Якщо ви дійсно мої учні, ваше служіння любові принесе багато плоду, і якщо люди говорять про вас зло і закидають докорами, моліться за них, і замість того, щоб дорікати їм у відповідь, дайте їм відчути солодкий плід вашої любові. Пустотливі хлопчаки, помітивши солодкий плід на дереві, кидають у нього каміння, і дерево без бурчання кидає їм замість каміння свій чарівний плід, бо нема біля дерева каміння, щоб кинути, але дане Господом, воно не скаржачись віддає. Не засмучуйтесь від поганого поводження, оскільки те, що люди кидають вам образи, є свідченням, що у вас плідне життя. Тим не менш, така є слава Отця вашого Небесного. Не думайте, що Бог прагне слави, або його славі бракує щось, що може дати людина. Істинно ні. Мета його любові є підняти занепале творіння людини зі стану гріха, в який вона впала, і пронести його до райської слави. Так він дає славу не собі самому, але людині, очищаючи і омиваючи її, і в цьому виявляється чудо і велич його любові. Тих, хто своєю працею допомогли багатьом відвернутися від гріха і знайти праведність у мені, я дам таку славу, що вони спочатку світитимуться як зірки, і потім, коли стануть досконалими, засвітяться як сонце в царстві їхнього батька. Зірки тухнуть і зникають перед сонцем правди. Але бажання мого батька в тому, щоб його діти стали досконалими, як він сам, і сяяли з ним у вічній славі, вічно радіючи в його безмежній і нетлінній любові. Є творіння, що набагато нижче людини, наприклад, світлячок з його мерехтливим світлом, або як деякі маленькі рослини серед іншої рослинності в Гімалаях, які своїм слабким сяйвом, наскільки можливо, висвітлюють темні джунглі, де вони живуть.
Маленька рибка, що плаває в глибоких водах, віддає блискуче світло, яке веде інших риб та допомагає їм уникнути хижаків. Наскільки більше моїм дітям треба бути світлом світу. Матвія п'ять, чотирнадцять. І готовим до самопожертв, щоб за допомогою свого богоданого світла привести тих, хто через темряву стає здобиччю для сатани. Якщо вони не використовують ці сили, надіслані згори, для служіння Богу і його створінням, вони ризикують назавжди втратити ці небесні дари. Це те, що трапилося з однією рибкою, що жила в глибоких водах темних печер, а також з деякими раками-самітниками в Тибеті. Всі вони жили довго в темряві, так що повністю втратили свій зір. Так само і страус, не використовуючи свої крила, зовсім втратив силу літати. Будьте пильні, щоб не втратити дари та таланти, довірені вам, але використовуйте їх для поділу радості та слави вашого владики. Матвія двадцять п'ять, чотирнадцять, тридцять. Іноді, коли потрібно здійснити велике служіння, я вибираю для цього тих, хто мало шанований у світі, бо вони не пишаються своєю силою чи мудрістю, але повністю довірившись мені і вважаючи свої малі здібності незначними, вони присвячують усе, що мають і ким є, для моєї роботи стосовно людей. перше Коринтянам один, шістнадцять, двадцять. Так було, коли я нагодував у пустелі п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами та двома рибками. Ти пам'ятаєш, що я не створив це диво за допомогою моїх учнів, бо вони були сповнені сумнівів і подиву, і побажали відправити натовп назад голодним. Моїм слугою в цьому випадку був маленький хлопчина, якого я вилікував від паралічу. Сповнений бажання почути мої слова, він наважився йти за мною. Його жебрачка мати загорнула в ганчірку трохи ячмінних булок та сухої риби, яких було достатньо на два чи три дні подорожі. І коли запитали про їжу для натовпу, цей вірний маленький хлопчина приніс одразу все, що мав, і поклав біля ніг апостолів. Хоча там і були багаті люди, які мали набагато кращу їжу, таку як пшеничні булки, вони не готові були віддати їх. І так із ячмінних булок, які були у хлопчика, мого тезки, увесь натовп з благословення мого був нагодований чудовою їжею. Є багато таких, що залишаються невдячними і незадоволеними, навіть коли заради них творяться чудеса. Такі люди ніколи не можуть бути корисними для служби і благословення інших. Вони подібні до людини, яку я зцілив від невиліковної хвороби, яка мучила його тридцять вісім років. Замість того, щоб бути вдячним і повірити в мене, він навіть не спромігся запам'ятати моє ім'я.
Івана п'ять, дванадцять, тринадцять. Такі люди у світі не можуть сподіватися на благословення. Воно приходить тільки тим, подібний до бідної вдови, готовим віддати все, що в них є, навіть свою їжу. Лука двадцять один, двадцять чотири. Для справжнього служіння і виконання обов'язків мої слуги повинні бути готові віддати навіть своє життя, подібні до відданого солдата, що залишився на посту в лютий мороз і снігопад, замерзлого на смерть подібно до статуї, що зберіг свій піст, доки решта дозору відправилася погрітися біля вогню. Коли цар прийшов і побачив його, що стоїть прямо, вірного навіть посмертно, він зняв свою корону і надів йому на голову, сказавши: «Такий вірний солдат і слуга гідний пошани та слави моєї діадеми. Якби він був живий, то я зробив би його головою свого царства». Так само і мої вірні слуги повинні бути на службі, яку я їм призначив, і тим, хто закінчить свою роботу з подібною вірою та мужністю, я дарую нетлінну корону вічного королівського сану. Друге Тимофію чотири, п'ять, вісім. Є багато хто, хто розтратив свій безцінний час, відведений на служіння мені, але навіть зараз у них є можливість прокинутися і по повній використати час, що залишився. Вони подібні до мисливця, який, блукаючи по джунглях, підібрав якісь гарні камінці на березі струмка. Не знаючи їх цінності, він використав їх для пращі, щоб стріляти по птахах на деревах біля річки. Так каміння одне за одним упало в воду і загубилось. З одним каменем, що ще був в його руці, він повернувся до міста, і коли проходив повз базар, його помітив ювелір. Той сказав нерозумному хлопцеві, що камінь – це алмаз, за який він міг отримати багато тисяч рупій. Коли він почув це, він почав оплакувати себе і казати: «Я не знав їх ціни. Горе мені, я не знав їх ціни і використав ці алмази, щоб стріляти по птахах біля річки. Вони впали у воду і загубилися. Вчини я інакше, я був би мільйонером. Але я все ще зберіг цей алмаз, і хоч щось я придбав». Щодня, подібно дорогоцінного алмазу, багато безцінних днів було витрачено в гонитві за швидкоплинними задоволеннями і назавжди потонуло в глибинах минулого. Вам потрібно прокинутися для того, що залишилося, і використовувати це якнайкраще, щоб знайти духовне багатство. Використовуйте їх для служіння мені, тому, хто дав вам життя в його безцінній доброті. Використовуючи їх, щоб врятувати інших від гріха і смерті, ви отримаєте вічну та райську нагороду.